Чим пахне літо? Сьогодні чи 2 роки тому? Якщо зараз, то запах зник від утоми. Мені зараз літо не пахне нічим, віриш? З відчуттів це лише мурахи по шкірі. Моє літо не пахне щастям, теплом, відпочинком, лиш десь ледво чутно запах руїн будинку. Я не можу вдихнути літо на повні груди. Ніби сонце й пече, а здається, що зараз грудень. В моїм літі із запахів дим, що осів у легенях, запах куль, що застрягли в невинних убитих мішенях, запах спалених піль, де буяла наша пшениця, запах темних ночей, у яких аж ніяк не спиться, запах бідних дітей, у яких вже не буде мам, запах тих, хто не з нами, хто вже в небесах десь там. В мого літа війна забирає щасливі дні. Моє літо не пахне, бо гине воно у вогні. Моє літо сьогодні не стане таким, як колись. Йому вирвали крила, при цьому ще й сміючись. Моє літо не пахне так, як минулі роки. У нім наскрізь стирчать заржавілі ворожі гвіздки. В моїм літі сьогодні скорбота, печаль і біль. Не радіти життю, коли сиплять на рани сіль.